Всіх вітаю на моєму каналі. Я трошки показав, як ми ротоваторами працюємо. Ну, земля мокра, але от грудяка нормально. От. Получається, на зиму то, що треба. Ну, вже давно я показував відео про свої ротоватори саморобні. От. Все добре, як ти казав, плюс-плюс. Так що працюємо далі. Зараз поїду там, де трактор розвертався, там трошки у нас є ще що попрацювати треба трошки отут. Отут він ніяк не може зорати нормально, то я собі тут зараз клинець потихеньку зроблю. Так що всіх вітаю. І, як завжди, бажаю міцного здоров'я, всього найкращого і скоріше, щоб мир був.